Чому е, наші повітряні сили, е, славетні хлопці, да, ми їм дуже вдячні, збивають ракети, але люди ставлять питання, чому ці в, російські ракети збиваються над містом, не на периферії, десь, да, у полях, а саме ракети долітають до міста і потім уламки все ж таки падають на будівлі.
На жаль, кількість, щільність нашого П П О і кількість самих комплексів не, не дозволяє нам створити кордони, протиповітряні кордони на вільних територіях нашої країни або вздовж державного кордону, коли вони входять в наш повітряний простір. Тому на сьогоднішній день ми можемо організувати більш-менш ефективно, можемо організувати тільки об'єктову, об'єктовий захист, протиповітряний захист. А це означає, що системи П П О розташовуються в безпосередній близькості від міст і тих об'єктів, які вони захищають. Було б у нас двадцять-тридцять комплексів «Петріот», то ми б розставили би широким кільцем навколо стратегічних об'єктів, і вони б збивали на подступах. А так вони стоять безпосередньо тут у нас.